Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Я Ірина Володимирівна, рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити з пластиліну. Це заняття називається ліплення. Подивіться на картинку, кого ви на ній бачите? Покажіть і назвіть. Це хлопчик. Це дівчинка. А це хто такий маленький стоїть між дітей? Так, це хлопчик-пряник. Він до вас звертається.
Привіт, малята! Познайомтесь, я теж дитина, хоч маленька, але теж людина. Всі частини тіла маю, вас усіх я обіймаю.
Ой, який гарний хлопчик-пряник, як весело діткам разом. А давайте і ми собі зліпимо такого веселого друга, з яким можна гратися і забавлятися. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику кулачок, щоб наші ручки були вправними і слухняними. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький. Цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстячок. Ну, а разом кулачок. Молодці! Тепер пограємо іншою ручкою. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстячок. Ну, а разом кулачок. Молодці, малята! Нам на занятті знадобляться такі предмети: дощечка для ліплення, пластилін і формочки у вигляді хлопчика-пряника. Вони можуть бути різними, ось такими, як на фото, готовими, а можна їх зробити власноруч з картону. Нехай вам в цьому допоможуть ваші батьки. Дивіться уважно, я починаю ліпити. Беру шматок зеленого пластиліну, а ви можете взяти будь-якого кольору, і розминаю його в руках. Добре-добре розминаю, а потім скочую його в кулю коловими рухами рук. Ось така куля получилась велика. Кладу її на долоню і сплющую. Сильніше, сильніше допомагаю великими пальчиками. Сильно-сильно її розминаю, сплющую, щоб получився великий плоский млинець.
Потім ставлю форму на дощечку, беру формочку хлопчика і міцно притискаю. Прибираю формочку і прибираю зайвий пластилін. У мене получився хлопчик. А які частини тіла в нього є? Покажіть і назвіть, де голова, де тулуб, де руки, де ноги. А тепер зліпимо очі для хлопчика. Відщіпую маленький шматочок білого пластиліну, скочу його в маленьку кулю, це око. Тепер ліплю друге око. Так само ліплю з жовтого пластиліну ніс. Зараз я відщипну червоний шматочок і рухами вперед-назад зліплю рот для хлопчика. Отак його вигну, і виходить така посмішка. Ось як він посміхається. А щоб він був дуже задоволений, давайте подаруємо йому гудзики. Ми зліпимо гудзики з різних кольорів. Беру помаранчевий колір, тепер синій колір. Скочую в маленьку кулю і приліплюю до тулуба. І беру червоний колір і теж ліплю гудзик до тулуба. Ось який гарний хлопчик получився. Він дуже задоволений.
Малята і дорослі, молодці, суперклас! Як же ж добре ви всі постаралися. Я так радію за вас.
Малята, тепер у кожного із вас є свій хлопчик-пряник, з яким можна гратися і весело розважатися. Всім і дорослим, і діткам дякую за увагу. Я чекаю на ваші фото з вашими хлопчиками-пряниками. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей!